Польща вирішила тимчасово закрити кордон із Білоруссю, включно із залізничними пунктами пропуску. Про це заявив прем'єр-міністр Дональд Туск, уточнивши, що рішення набуде чинності опівночі з одинадцятого на дванадцяте вересня. Причиною стало проведення російсько-білоруських навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», які стартують у п'ятницю. За словами Туска, ці маневри мають виразно агресивний характер, тому польські та союзні війська дадуть на них відповідь. Він також зазначив, що окрім навчань відбувалися й інші провокації з боку Москви та Мінська, як усередині країни, так і поза її межами, що лише посилило потребу в закритті кордону. Раніше віце-прем'єр та міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш наголосив, що Польща повинна враховувати всі можливі сценарії, адже повномасштабний напад Росії на Україну теж починався із подібних навчань. Начальник Генерального штабу польського війська генерал Веслав Кукула додав, що навчання «Захід» завжди викликають особливу недовіру. За його словами, жодні польські військові маневри ніколи не призводили до агресивних дій, тоді як Росія та Білорусь неодноразово використовували такі заходи як прикриття для провокацій і нападів.